Посудомийна машинка. Тільки що був на заправці, і там така розмова випала якраз про посудомийну машинку. І я вам розповім, і ви поймете, якою я людиною був, наприклад, 18 років назад. 18 років назад моя дружина каже: "Давай купимо посудомийну машинку". А я кажу, що нема смысла тратити такі гроші на посудомийну машинку. От такий я був. Нема смысла тратити гроші. А чого? Бо то, що я посуду не мив. Ну, моя дружина дуже розумна, і що вона робить? Вона каже: "Тоді давай по-чесному. День я, день ти. Понеділок Віка миє посуду, я не мию, на розслабоні, вівторок я мию посуду, да? Ну і мене це напрягає. В середу ж Вікина очередь, а я вже задумався, мало того, я вже замовив посудомийну машинку. І в четвер вже посудомийна машинка у нас була, і вона була встановлена. От такий я був 18 років назад. І я хотів вам розповісти, що я думав, що вже це в прошлому. Но ні. Ми робили ремонт ось недавно в Коцюбинському, да? І прийшов мебельщик зі сторони клієнтів. І у мене, коли він планував кухню, а я кажу: "А де ж посудомийна машинка буде там, розетку, вимикач треба правіше поставити, те-те-те". А він такий каже: "Яка посудомийна машинка? У мене дружина миє посуду". А клієнти були разом, тобто дружина і чоловік. Дружина така напряглась, каже: "Та мені треба посудомийна". І мебляр почав відмовляти клієнта від посудомийної машинки. Я думав, що це я тільки один залишився там 18 років назад. А виявилось, що ні, досі є такі чоловіки, є така проблема. Посудомийна машинка — це зручно, це круто, це внимание до дружини. Якось так.